Наступний проєкт, який ми будемо робити з вами, це вишита серветка. Ми будемо вчитися виконувати різні шви, як прозорі, так і поверхнево-накладні шви. Будемо вчитись вишивати хрестиком. Для цього що нам потрібно? Потрібно придбати тканину. Тканина називається або канва, її називають, або тканина для вишивання Аїда. Розміри тканини двадцять п'ять на двадцять п'ять. Якщо у вас попадає ось такий край, пружок тканини, його не рахуйте, його треба. Ми відрізаємо краєчок, він нам не потрібен. Що ми далі робимо? Ну, для роботи я вам сказала, що тканину треба придбати. Треба придбати, в кого немає, ось такі ниточки муліне будь-якого кольору. Ці нитки перемотати на ось такі катушечки для зручності. І потрібна голка. Голка для вишивання. Вона трошки відрізняється від голки для шиття. Ось голка для шиття, вона має гострий кінчик. Це для того, щоб легко проколювати тканину, коли ми шиємо. А при вишиванні голочка трошки із затупленим краєчком, з хорошим великим вушком, з затупленим краєчком. Для чого? Для того, щоб коли ми вишиваємо, голочка проходила в дирочку, але не, роз, не розсутувала оці нитки, які на тканині є. Так, що ми далі робимо? З усіх країв лінієчку, лінієчкою відмічаємо, ставимо точечки два, два сантиметри з краю. Ось в одному куточку поставили два сантиметри точечку, в другому. І це буде звідси два сантиметри і по боках два сантиметри. От де вони перетнуться, оці точечки шукаємо. От, лінієчку. І так з усіх чотирьох сторін. І тут так само робимо з протилежного боку. Що ми далі робимо? Для що нам потрібно? Або якісь маленькі ножиці, або може бути гачок, чи, можливо, можна навіть голочкою. Ось ми помітили, точечка у нас тут два сантиметри і тут два сантиметри. Дивимось, де вона стоїть, ця точечка, на якому пасмі. Так, протягуємо голочкою до кінця і дивимось. Ось оце м- полосочка така. Піддіваємо голочкою Ну, мені краще, мабуть, буде гачечку підтягнути. Злегка піддіваємо трошечки. І тепер по одній ниточці витягуємо. Робимо ось такі доріжки. По одній. Не тяніть зразу всі нитки, по одній. По одній легко витягується. Ось, одну доріжку зробили. Тепер дивимось, де у нас тут точечка. Ось вона була. Ось ця точечка. Ідемо від цієї точечки до кінця. І з цього боку теж висмикуємо однієї доріжки. Одну доріжку так трошечки піднімаємо її. Урок вам треба підготувати, щоб у вас була тканина з ось такими підготовленими доріжками з усіх чотирьох сторін, ниточки муліне намотані на катушечку, і голка, голка для вишивання, ну і ножиці. І ножиці. Ножиці більші можуть бути, не обов'язково такі маленькі. Зрозуміло, це на наступний раз.